Вітаю вас на каналі Реальна Англійська. Сьогодні ми вивчимо слова на тему дружба. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Friend – друг. Friendship – дружба. Best friend – найкращий друг. Buddy – приятель. Pal – товариш. Companion – супутник чи товариш. Acquaintance – знайомий. Mate – приятель чи товариш. Це слово використовується в британській англійській. Trust – довіра. Loyalty – вірність. Support – підтримка. Kindness – доброта. Honesty – чесність. Bond – зв'язок. Affinity – спорідненість. Reliability – надійність. Companionship – товариські стосунки. Mutual – взаємний. Communicate – спілкуватися. Share – ділитися. Вам було корисно? Тоді ставте лайк. Ще 45 тем для повсякденного спілкування з носіями ми розбираємо на курсі «Реальна англійська». Які саме? Дивіться за посиланням під цим відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!